Через два тижні буде 33 роки з дня проголошення Україною декларації про свою незалежність. За весь цей час українців в Україні стало вдвічі менше. Весь цей час не українці в Україні захопили всю повну влади в Україні, як економічної влади, так і медійної, культурної і політичної. Українці фактично є бездержавним народом. в Державі Україна фактично це лише обгортка для того, щоб приспати нас, для того що ми погодились на свою нищо на своє місце в тому суспільстві. Що ми погодили, що ну так мусить бути, що не українці, всі банкіри, там президенти, оліархат, всі не українці. Ми маємо погодитися з тим, щоб утвердити в Україні всякі цінності збочинства, росіянства, англіканства. Ми повинні погодитись на існування неукраїнської України. Фактично, остання ініціатива неукраїнця Зеленського. Вона повинна перетворити мало Росію в мало Англію. Фактично, ми повинні погодитись на нову окупацію культурну. Ми повинні погодитися, що української України бути не може. Панове українці, ми, ми повинні колись захотіти перестати бути бидлом. Це і природне бажання людини бути людиною. І наш пророк Тарас Шевченко оспівував тих славних героїв. Ти славні герої гайдамаки, які вирішували проблему з чужинцями не шариками і не гайпарадами, і не отими майданами, такими е, мирними надто, а вирішували проблему шаблюками. Вони утилізували отой антиукраїнський шмельц, який панував над ними. Так, Гайнамаки десятиліттями корилися у цій антиукраїнській владі, але прийшла мить, і в них проснулася оця кров, проснувся цей дух наших славних предків. Пам'ятаємо, і ми теж колись захочемо стати людьми. Добре, щоб це сталося тоді, коли ми ще представляємо свою якусь силу. Ми зараз є наполовину утилізований народ, бо за 33 роки так званої незалежності українці стало вдвічі менше в Україні, але в нас ще є потенціал. Ми ще можемо повстати, ми ще можемо подолати оту неукраїнську і антиукраїнську владу чужинців в Україні. Ми можемо стати державотворчим народом. Українці зможуть обійняти владу. В державі в українській і зробити усю Україну українською державою за своєю змістом, за своєю суттю, де ви панувала українська мова, де панувала українська культура, де панувала українська ідентичність. Панове українці, не сороммось своїх славних предків, але наслідуємо їх. Слава Україні! Слава Гайдамакам!